Росія продовжує атакувати населені пункти під прицілом Херсонщина. У Львові прощаються із народним депутатом Андрієм Парубієм. Зниклого хмельничанина правоохоронці знайшли мертвим. Про це та інше далі у деталях. сімнадцять населених пунктів Херсонщини потерпали від ворожих обстрілів. За даними правоохоронців, в результаті російської агресії загинула одна людина та до лікарні звернулися двоє травмованих. Пошкоджень зазнали п'ять багатоквартирних та вісім приватних будинків, а також об'єкт критичної інфраструктури. Російська армія з артилерії обстріляла Білозерку. Смертельні поранення отримав семидесятитрирічний чоловік. У Львові триває чин похорону екс-спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Церемонія відбувається у соборі Святого Юра. Тіло політика доставили ще напередодні увечері. Віддати останню шану громадському діячеві приїхали сотні українців. Серед них і народні обранці, колеги Юлія Тимошенко, Руслан Стефанчук, екс-прем'єр Арсеній Яценюк, Ярослав Железняк. Нагадаємо, Андрія Парубія вбили у Львові тридцятого серпня. Вбивця здійснив вісім пострілів впритул. Поховають народного обранця на Личаківському кладовищі. Також сьогодні суд обирає запобіжний захід підозрюваному у вбивстві. В інтерв'ю для ЗМІ підозрюваний зізнався у скоєному та назвав це особистою помстою українській владі. Нацполіція викрила схему розкрадання двадцяти п'яти мільйонів гривень, виділених на електроенергію для потреб Збройних сил України. До оборудки причетні колишній керівник квартирно-експлуатаційних управлінь у двох областях та директор підконтрольного підприємства. Вони незаконно заволоділи коштами під приводом нібито коливань на ринку цін на електроенергію. Поліцейські зібрали докази та повідомили обом фігурантам про підозру. За скоєне чоловікам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Трагічна звістка з фронту знову надійшла у Дунаєвецьку громаду. тридцятирічний Геннадій Вікторович Тарасевич повертається додому на щиті. До війська його мобілізували навесні дві тисячі двадцять третього року. Виконуючи бойове завдання поблизу села Грузьке Шаховської громади Покровського району Донецької області, двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року герой загинув внаслідок авіаційного удару ворога. Про дату та час прощання додатково повідомлять у Дунаєвецькій міській раді. Слава полеглому захиснику! Щирі співчуття рідним.
Хмельничанина судитимуть за розбійний напад на військового та підроблення посвідчення учасника бойових дій. За інформацією Хмельницької обласної прокуратури, у серпні цього року поблизу міського пляжу в обласному центрі обвинувачений підійшов до автомобіля, за кермом якого був двадцятитрирічний військовослужбовець. Погрожуючи зброєю, відібрав у потерпілого мобільний телефон та втік. Зловмисника оперативно затримали та повідомили про підозру. Ухвалою апеляційного суду застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Окрім того, підсудний намагався незаконно отримати соціальні пільги та гарантії, передбачені законодавством для учасників бойових дій. Для цього він підробив відповідне посвідчення, виготовив бланк, зазначив там анкетні дані реального військовослужбовця та вклеїв своє фото. Чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Вогнеборці Хмельниччини ліквідували дві пожежі за минулу добу. Так, першого вересня у селі Боглаї загорілася суха рослинність на площі п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів, а в селі Фашіївка виникла пожежа господарчої споруди. Вогонь знищив покрівлю та речі домашнього вжитку. До ліквідації займань залучили підрозділи Де Ес Ен Ес області та місцеві пожежні команди сіл Зіньків та Охрімівці. Причини виникнення пожеж наразі з'ясовують. На щастя, постраждалих не було. Правоохоронці встановлюють обставини Де Те Пе, у якій загинув тридцятидев'ятирічний хмельничанин. тридцять першого серпня до поліції надійшло повідомлення про зникнення хмельничанина. В результаті проведених розшукових заходів правоохоронці виявили тіло зниклого без ознак життя неподалік села Мар'янівка у кюветі поруч із понівеченим автомобілем. За даним слідства, тридцятого серпня близько другої тридцять ночі на автодорозі поблизу села Мар'янівка потерпілий, керуючи автомобілем, допустив з'їзд у кювет та перекинувся. Від отриманих травм, на жаль, водій загинув на місці події. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Це уся інформація на цю мить. Запрошую вас на офіційні сторінки телеканалу у соціальній мережі. Там мої колеги оперативно розповідають про головні події країни та області. Я вам дякую за увагу. Силам оборони за захист. Зустрінемось.